Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі «Тернопільська погода». Я її ведуча Мар'яна Садова. 26 січня 1886 року німецький конструктор Карл Бенц отримав патент на триколісний автомобіль із двигуном внутрішнього згоряння. А цього ж дня, тільки 1893 року, він збудував вже чотириколісний автомобіль. Якою ж буде погода цього дня? Слухаємо тернополян.
На Тернопільщині 26 січня буде хмарна погода, часом сніг, вночі місцями сильний, переважно по півдні території. Ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 12-17 градусів морозу, вдень 6-11 градусів морозу.
У Тернополі 26 січня хмарна погода, часом сніг, ожеледь, на дорогах ожеледиця. Температура повітря вночі 13-15 градусів морозу, вдень 7-9 градусів морозу.
26 січня у народному календарі Яреми. У цей день спостерігали за кішкою. Якщо вона скрутилася клубочком і заховала мордочку, будуть морози. Якщо ж дряпає меблі та стіни, до хуртовини. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV-4.
Ексклюзивний партнер — мережа магазинів справжніх напоїв.